Зараз дитяча залізниця, якою ми завжди пишались, знову може повноцінно працювати. Життя триває.
Близько двох років дитяча залізниця «Мала Південна» не працювала, тому ми е, дуже раді відкриттю сезону руху поїздів. Ми відкрилися в тисяча дев'ятсот сороковому році, в сорок п'ятому році ми відновилися після війни, теж, також за короткий період. І в даній ситуації після війни ми знову відновилися, це третя дата життя дитячої залізниці.
Усі ми дуже сумували як за роботою і навчанням, так і за нашими друзями, колегами, інструкторами, тому що Мала Південна – це велика дружня родина. Дуже сильно, щемливо сумували, але зараз, на щастя, ми маємо можливість завдяки Збройним силам України відкривати новий вісімдесят третій історичний сезон перевезень. Для мене це означає нашу силу, нашу незламність, як символ того, що нашу країну, наше місто і нашу залізницю ніхто, ніщо і ніколи не зможе зламати.
Головну колію станції парк. Маршрут прийому готов, вхідний сигнал відкрит.
Вірно виконуйте.
Виконуємо.
Дитяча залізниця працюватиме з першого червня по двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Запрошуємо всіх.